Можете сміятися, але півроку тому я пішов з високооплачуваної роботи програмістом у Німеччині. Чому? Зараз розповім. Спершу, де я тепер. Ми здали ключі від квартири в Гамбурзі, за яку платили тисяча двісті євро на місяць за верхній поверх. Узимку крижаний, улітку розпечений. За ті самі гроші ми знімаємо житло на Airbnb, там, де справді хочемо бути, і кожні три місяці змінюємо країну. Легше дихати, більше життя. А пішов я ось чому. Я робив банківські додатки в Німеччині, сильно законсервована сфера. Технології в ній зупинилися на одному рівні. Штучний інтелект міг пришвидшити процес роботи вдесятеро, але нам його не дозволяли. Це як копати лопатою, коли поряд стоїть екскаватор. Паралельно я щодня отримував «дякую» від людей, які склали мовні іспити за моїми курсами. І я зрозумів, моя історія не про стабільну зарплату, а про мрію – зробити курси під кожен іспит у Німеччині, щоб ви складали з першого разу. Чи був це ризик? Так. Але інколи стабільність коштує дорожче, ніж свобода. А ви б що обрали саме зараз – надійну лопату чи шанс сісти за екскаватор? Розкажіть у коментарях.